тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до Паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені той діток приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубе й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина. При самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, не наче сонце засіяло, не наче все на світі стало моє, Лани, хаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.